Друзі, привіт! Цим відео ми завершуємо наш марафон чотирьох нових роутерів на каналі Техносмак. І сьогодні вам пропоную до огляду роутер T P-Link B E три тисячі шістсот. Але ми подивимося на нього не просто як на роутер в вакуумі, а порівняємо його з Xiaomi, який нещодавно оглядали, теж B E три тисячі шістсот. Ну, відразу давайте глянемо на дизайн, компоновку, розміри. Як ви бачите, один трішечки більший, в довжину, мабуть, на одну чверть. Ну і трішки по ширині, як бачите. Тут трішки менший. Так, цей давайте відставимо, а цього подивимось. І на відмінності, звісно. Тут антенки у нас гуляють, відкидаються в будь-яку сторону. Надпис такий блістюшка. Красивий, приємний. Тут просто надрукований. Також, якщо тут індикатор у нас прямо на панелі на фасаді, скажімо так, то тут він, дивіться, прихований ось отут знизу. Якщо якось ви його так поставите, що будете споглядати на нього догори, зверху, то ви його не побачите. Або люстерко підкладайте. Лайфхак такий. Так, тепер давайте подивимось на тильні сторони. Тут у нас є багато спільного, але і різниці вистачає. Ну, звісно, по чотири порти. Вони і тут, і тут WAN LAN, але в Xiaomi WAN LAN один порт два і п'ять гігабіт. Тут всі гігабітні. Ну, звісно, кнопочки Mesh, живлення і резет. Що тут ще потрібно додати? <clears throat> Та, мабуть, нічого більше тут і не скажеш. Як є воно, так і є. Підключились і працюємо. Кнопочки Mesh натикаються, але ж, звісно, ви ж розумієте, що Mesh потрібно робити або між T P-Link, або між Xiaomi. Він дуже легкий, хоча і цей, я вам скажу, такий не тяжкий. Головне, що WiFi сім. Ну, антенки крутяться, звісно. Такі вони ніжні, до речі, маю вам сказати. Ну і прорізі можна повісити цей. Як ви знаєте, тут вішати неможливо. А тут навіть два положення. Або так рогами, або зверху вниз можна відкинути. І, в принципі, цей на стіні може виглядати доволі красиво.
Ну, якщо отак. О, ще один ракурс для порівняння, бачите як? А ну, в кадр зараз помістимо. Ну, доволі тут для дизайну, я вам скажу, можна розгулятися. Кому ще більше до смаку. Тут антенки. Ні. Цей стоїть так, цей стоїть так. Ось вони вам в стоячому положенні. Тому що, щоб стояв у кожній хаті. Так, це я про роутери. Ну, мабуть, тут з дизайном все і зрозуміло. Стандарт в один і в другого B E три тисячі шістсот. Антенки, різниця є, порти сказав. Е, мабуть, зараз давайте тут же зауважимо, що споживання цього роутера Xiaomi два вольт півтора ампера, а у T P-Link дванадцять вольт один ампер. Ну, цей менше буде споживати електроенергії. Хтось мені в коментах писав, що ого, як вони багато споживають. Ну, беріть калькулятор, рахуйте, вираховуйте, що вам потрібніше, а ми рухаємося далі. А далі у нас упаковочки. Цю ми подивилися, маленька, красивенька, а тут ого-го! І як бачите, що вона більше, ніж вдвічі за площею буде більша. Не знаю, чому так T P-Link вирішив, мабуть, щоб нагнати якогось пафосу. Ну, добре, цю відкладемо, давайте подивимось. Wi-Fi сім зрозуміло, T P-Link, B E три тисячі шістсот, модель сім D R три тисячі шістсот десять. Тут у нас із цікавого, звісно, Wi-Fi сім, M L O, M R U, про ці технології я вам розповідав, чотири K Q A M, це теж, е, значить, дві технології на пробивання стін. Говорять, що оця от Extra Range два нуль і ця технологія, вони е, краще пробивають стіни і дуже покращують значно сигнал. Ну, ку ар-код для застосунка. Тут ми все роздивилися, побачили. В принципі, на торцях нічого цікавого більше інформативного в нас немає. Ну що ж, це добре, відкладаємо її. І давайте заглянемо всередину. Постачається в такому коробі. Якийсь картонно-пластиковий, не знаю, що він зроблений. Так доволі гарно лежить, без ніяких клейонок. Тобто, не знаю, чому так, нічого не вкладають, не укутують його. Звісно, китайська зарядочка дванадцять вольт один ампер, перехідничок.
Хто не знає, як це виглядає, доволі симпатично. Якщо на відео, то і не здогадаєтесь, що тут адаптер. Е, мабуть, п'ять і п'ять найбільш розповсюджений, звісно, дріт для налаштування. Ну, це кульочок з цього. І невеличка макулатурка. По налаштуванням з телефона, типа, говорять. ку ар-коди продавця залишу в описі до відео цього китайського продавця, який продав цей роутер. Ну, тут інформація, яку ми вже бачили і знаємо. В принципі, більше тут дивитися ні на що. Можемо переходити, підключати, налаштовувати наш роутер, потестуємо, побачимо, як він пробиває стіни. Побачимо, що в нього за меню цікаве, наскільки цей T P-Link схожий на T P-Link, які ми знаємо. Думаю, що зараз прибіжать улюбленці, любителі T P-Link. Секта така, яка розповідає, що це найкращий роутер в світі. У нього доволі мало прорізів, бачите, для охолодження. Оце ні, це не прорізі, а тільки з, на задній стороні і на дні. Ну, можливо, не буде грітися. До речі, Xiaomi не грівся. Ну, це в плюси йому. Він дуже легесенький. Такий, ну окей, ніби все вам розповів про це. Тож, ідемо, підключаємо і пробуємо. До речі, ось ще можу вам показати у порівнянні наш T P-Link з Redmi A X п'ять чотириста. Різниця в розмірах, товщина, звісно, відрізняється так суттєво, як бачите. Ну, ви знаєте, що я нерівно дихаю до цього Redmi. Він мені подобається, я його люблю, швидкості в нього просто кайф. Ну, а вам просто для порівняння показав. шість, п'ять, чотири антени. Можливо, є такі покупці, які за кількістю антен вибирають роутери. Ну, типу, як дівчатка рожеві ноутбуки. Ну, це такий жарт. Ладно, добре, пішли підключати. Думаю, вам уже з розмірами, з дизайном все зрозуміло.
Цей мій ракурс ви вже всі знаєте. І так, бачимо T P-Link і показує нам червоним. Будемо вмикати його.
А зараз, друзі, дозвольте запропонувати вам урок китайської мови. Ну, звісно ж, мабуть, не всі з вас знають китайську мову, тому почнемо налаштовувати наш роутер. Підключили його до двісті двадцять, увімкнули йому WAN-порт дріт свого провайдера, запустили пошук ваших Wi-Fi мереж і бачите, ось є T P-Link, відкрита мережа і останні чотири цифри – це останні чотири цифри мак-адреса вашого роутера. Вибираємо підключатися автоматично, так як вона відкрита.
то підключення відбудеться автоматично. І відразу почався перекидання. Зараз трішки почекаємо. Ось на сторінку T P-Link. І тепер будемо вивчати китайську мову. Він просить у нас просто паролі. Паролі ви знаєте мої. Перемикаємося на англійську мову, як бачите, і пишемо кверті раз, два, три, чотири, п'ять. Як бачите, гарний пароль говорить. Повторюємо його. Тепер у нас є пароль, і ми нашу мережу зберегти запаролили. Відбувається подальше налаштування роутера, це перше його вмикання, і він говорить, що потрібно вам зробити з'єднання. Так, тиснемо жовту кнопку. Назву нашого роутера. Ну, давайте йому сюди додамо ще техносмак. Ну і пароль я залишу свій стандартний. Кверті, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще одна жовтенька кнопочка. Перевіряємо, щоб ми все красиво це було. Тиснемо на жовту. Можна Realtek, Mediatek налаштовуватись, як бачите, адаптація A X B I. І тиснемо ще раз жовтеньку. Він нам говорить, що стоїть галочка, що все добре. Після того, як ми задали пароль і назву нашої мережі Wi-Fi, ми тепер її знаходимо вже закриту, вибираємо її, тиснемо підключити. Звісно, він попросить наш пароль, змінити язик, мову і тиснемо далі. І по ідеї зараз у нас має бути, як бачимо, з'явився у нас Wi-Fi, з'являється у нас тепер меню. І тепер, як ми вже знаємо, ми, інтернет у нас є, і ми можемо спокійно увімкнути переклад, наприклад, на українську мову. Будь ласка, скільки в нас часу підключення зайняло? Ну, мабуть, дві-три хвилини. Чудово. І тепер давайте зробимо коротенький огляд нашого меню. Внизу сторінки у нас чотири основні кнопки: стан мережі, управління, управління програмами і налаштування маршрутизації. Значить, що ми можемо побачити? Значить, налаштування ван-порта. Чотири порти.
Потужність можемо зафіксувати якийсь WAN, або, як бачимо, вони у нас всі WAN-LAN. Можемо всліпу підключати. Це добре. Розширені у нас є налаштування, кому потрібно, ді ен ес сервер може змінити, багато люблять гугловські є, ну, будь ласка. Швидкість WAN можемо обмежувати, ну, у нас тут гігабіт, не будемо. Клонування мак-адреса є, кому це важливо. Режим онлайн виявлення автоматичних. Нехай буде все. Тепер давайте подивимося бездротове налаштування. Подвійний порт не потрібно. ай пі ті ві Multicast. Ну, ми таке знаємо, вже бачили. Ігровий виділений порт. Якщо ви ігрун, можете якийсь собі порт виділити. Зараз у нас закрите. Якщо виділити, то, як бачите, якийсь ось тут у нас WAN вже зайнятий, а якийсь можете призначити для того, щоб він у вас був ігровий. Я думаю, це плюс цьому роутеру. Агрегація портів, звісно, LAN, якщо ви хочете підключити щось подвійне, теж буде добре. Так, бездротове налаштування — це у нас Wi-Fi. Так, трошки вверх, трошки воно збігається, ну добре. Значить, розширені налаштування два і чотири джі. Канал у нас автоматичний, є у нас канали до тринадцятого, чудово. Режим роботи змішаний, сорок двадцять мегагерц є, чудово, прекрасно. Значить, відкриваємо о еф ем ді ем ей, MU-MIMO і драйвери старше увімкнеться. Добре, потім розберемося. п'ять джі автоматичний. Як бачимо, мікс є у нас, можна вибирати, який нам потрібний стандарт. Це добре. сто шістдесят мегагерц на борту присутній. о еф ем ді ем ей, звісно, вмикаємо, зберігаємо. Так, що ми тут не зберегли о еф ем ді ем ей, звісно, тому що ж будемо ж вмикати її швидкості, перевіряти. Так, що у нас далі є функції? Перелік контролю поведінки. Це якщо вам діточок потрібно е, блокувати. Сьогодні у нас закрито. Так, апаратний НАТ, НАТи, будь ласка, центральні процесори, кому це потрібно. Прискорення ігор. О, бачите, для ігроманів тут є трішки щось потрібно буде потім подивитися. Потрібно. Параметри ай пі ві шість, в кого працює, вітаю, в мене ні. ді ейч сі пі, звісно, на борту.
Хости, тра-та-та. Все це є. Кнопочка легкого розширення е, меш. На борту все є. Оновлення програми, будь ласка. А, це зміна пароля. Хвилинку, зараз попадемо. От, бачите, ось воно. Так, для нових версій оновлюється онлайн. І можна локально оновлювати, якщо у вас є. Ну, чудово, оновлюється, все добре. Так, пароль адміна ми бачили. Далі йдемо, що у нас? Вимикач. Е, дисплей це у нас лампа, це індикатор, нехай світиться. І що у нас в кінці? Тип, увага. Ну, в принципі, як бачите, мережі. Управління пристроєм у нас тут можна, головна мережа. Заборонених пристроїв нема, але це чудово, можна робити батьківський контроль, керування режимом інтернету. Чудово, управління програмами. Ага, тут бачите, передустанов мост, бездротове реле, гостьова мережа, будь ласка, гостьовий таймер. Хм, прив'язка по ай пі маку, ви дивіться, оце цього немає в Xiaomi, це дуже зручно. Це можливо, якщо вам то треба карт, відеоспостереження робити, чи розширювати мережі, віртуальний сервер, хост ді ем зет. О, ви дивіться, тут ю пі ен пі. Ось, як бачите, додаткові всі встановлені додатки. Дуже, дуже зручно, цікаво. Ну і налаштування маршрутизації. Е, так, але це ми вже все побачили, пройшлися. Тому стан мережі, як бачите, у нас три прилади підключено. Хм, комп'ютер, телефончик, планшет. Ну, чудово. Можемо перевірити швидкість. А ну, очікування. Опс. Ну, як бачите, гігабіт, він і у T P-Link гігабіт. Ну, дев'ятсот мегабіт в секунду видає. І, в принципі, так і має бути. Все-таки Wi-Fi сім. Агрегація, МЛО, МРУ і всі технології, які мають бути у Wi-Fi сім, це все добре. Швидкості, як бачите, є. І тепер ми будемо його порівнювати із іншими роутерами, і в тому числі обов'язково Xiaomi B E три шістсот. Давайте швиденько ще подивимося на офіційну сторінку цього роутера B E три тисячі шістсот. На його офіційній сторінці, як ми бачимо, Wi-Fi сім, технології M L O, M L R U плюс, чотири K Q A M, Це все добре, це все є в інших роутерах, як ми бачимо. Технологія ще раз розповідає, що таке M L O і наскільки це добре. Звісно, підросла Q A M до чотири тисячі дев'яносто шість з тисячі двадцять чотири. M R U теж технологія, як бачите, це все швидкості, це все зручно. Тут е, говориться, що пропускна здатність, звісно, WiFi сім покращується. Також технологія M L O, одночасна передача багато ігрових. Звернув увагу, що вони говорять, що цей роутер буде добре працювати з ігровими консолями, Switch, Xbox, P S. Тобто, якщо ви граєте в іграшки і вибираєте між Xiaomi три тисячі шістсот і T P-Link, ну, можливо, я б на вашому місці звернув би увагу саме на цей роутер. Поставимо це йому в плюс. Оця технологія у нас вже готові в мене результати тестів. Зараз побачимо, наскільки він пробиває гарно стіни, тому що в рекламі вони заявляють, що ця технологія ще й два нуль версії дає плюс чотири і п'ять метрів покриття. Невже він переможе наш Xiaomi B E три тисячі шістсот, який нещодавно тестували, і він доволі гарно показав себе? Та меш системи добре, ай пі ті ві теж ми бачили це все. Ну і, мабуть, знову ігрові якісь якості нам заявляються, що це дуже добре. Порти ванни, ай пі ті ві, контролі дитячі, це все добре, меш-системи створюються і працюють. Не думаю, що там може бути захист ві пі ей три, ай пі ві шість, о еф ді ем ей теж є, еп підтримка мобільних застосунків, мережі о еф ді ем ей, це все добре. Посилання для сканування на офіційні сторінки, звісно, і вони тут молодці, говорять, що у вас мають бути гарні мережеві кабеля і порти, тому що дуже часто там ой, в мене падає швидкість, ой, в мене щось відбувається. Завжди розпочинайте з кабелів, з дротів, потім з провайдера і вже в останню чергу претензії пред'являйте до роутерів, тому що нові роутери, в принципі, вони всі добрі й гарні. А тепер гайда до тестів.
До речі, друзі, звернув увагу, світить він отут дуже слабенько. Тому є ті, хто дуже не люблять, коли вночі ці діодики засвічують вам кімнату, цей точно вам не буде засвічувати. Будьте в цьому впевнені.
А перед тим, як показати вам результати тестів, хочу звернути вашу увагу, що сьогодні ми досліджуємо B E router три тисячі шістсот, який є молодшим братом із трьох роутерів, які зараз доступні на китайському ринку. Є в нього брат п'ять сто із портом два і п'ять гігабіт, і є в них ще найстарший брат B E шість тисяч п'ятсот, в якого всі порти два і п'ять гігабіт. В принципі, в основному цим вони і відрізняються.
А тепер давайте дивитися на нашу табличку і побачимо. Синій колір — це наш TP-Link B E три тисячі шістсот, порівнюємо його з Xiaomi B E три тисячі шістсот і Redmi минулого покоління WiFi шість Redmi A X п'ять чотириста. Верхній рядочок, як ми бачимо, наш Intel Wi-Fi шість і модем видає дев'ятсот плюс швидкість. Тут завжди все прогнозовано і добре, провалів ніде немає. Потім беремо iPhone, наш модуль WiFi шість, ну не завезли нам ще, не дістались ми до телефонів WiFi сім. Вимірюємо швидкість, як бачимо, вісімсот плюс, хоча тут, як бачимо, трішечки до вісімсот не дотягнув наш Redmi, ну це не страшно. Потім йдемо за глуху стіну через коридор і бачимо, що наші WiFi сім роутери видають під вісімсот на завантаження, на вивантаження навіть трішечки більше видає наш T P-Link, молодець, тут йому плюс, такі технології працюють. І ось ці останні цифри, на які я в принципі і орієнтуюсь. Якщо тут інтернет є там сто плюс, це вже гарний роутер. Якщо він видає більше, ніж триста мегабіт в секунду, він класний роутер. І як бачимо, вони на рівні. Тобто дуже поряд-поряд. Ну, тут, звісно, технології ще мімо чотири на чотири, а у цих два на два. Тому результати двісті тридцять три і двісті сорок вісім наших новеньких WiFi сім роутерів стандарту B E три шість три тисячі шістсот я вважаю прекрасними і гарними. І будь-з яких, якщо ви купите, я думаю, ви залишитесь задоволені площею покриття та силою, е, вашого Wi-Fi у квартирі чи домівці.
А ще він ледве-ледве тепленький, можна сказати, холодний. Тож можемо зробити висновки, що процесори в роутерах WiFi сім не гарячі, не теплі. Це добре, це лайк.
Що ж, друзі, і в якості резюме. Значить, що я вам повинен сказати? Оці два новеньких роутери WiFi сім показали себе як дуже класні роутери. Якщо чесно, я навіть не можу комусь віддати перевагу. Ну, тут в нюансах. Як ви бачили, швидкості в них схожі, пробивна сила сильна у обох і гарна, різний дизайн. Якщо б я був ігроманом, мабуть, я в першу чергу звернув би увагу на T P-Link, Dual сто шістдесят мегагерц, M L O. Всі технології одні й ті самі, вони повторюються. Ну, такий у нас іде стандарт, така стандартизація. Тому, якщо у вас, наприклад, є якийсь гарний роутер WiFi шість стандарту по типу Redmi A X п'ять чотириста, то нехай ще трішечки попрацює. Але якщо у вас старенький WiFi п'ять, а не дай Бог ще WiFi чотири, то я б уже відразу переходив би і купував би собі роутери стандарту WiFi сім. Тому що, як бачимо, пробивна сила в них гарна,
Вони вже доступні за ціною, їх можна брати, налаштовуються, як бачили, вони просто, я у кожному відео це показую. Працюють вони стабільно, я що один, що другий ганяв-ганяв, і вони працюють, і нічого з ними не відбувається. Про нюансики вам всі розповідаю, намагаюся показувати, як воно все є. Тобто це не в вакуумі якісь там огляди окремо взятого роутера. У нас все порівняння. Табличка моя, вона дуже про багато говорить, якщо ви звернули увагу. Якщо промотали, то поверніться і подивіться на характеристики швидкості і сили, як воно все це працює і роздається Wi-Fi. Тому, друзі, можете обирати будь-який з них. Дивіться по меню налаштувань, уважно передивіться ще, проклацайте одне і друге відео, кому що більше потрібне. Я думаю, ви зможете зробити вірний вибір. Якщо цікавитесь китайськими роутерами, звісно, залишу вам підказочку в описі до відео, де їх можна такі взяти. Цей до нас T P-Link напряму приїхав з Китаю, теж залишу вам лінк на китайського продавця. Увійшов з ним в колаборацію, можливо, ще в нас будуть якісь цікаві роутери, тому ви там десь щось лайкніть, чи купіть, чи щось. А таких роутерів у нас, звісно, багато в Києві. Пану Олегу привіт. Тож, друзі, з вами був Техносмак. До побачення, миру, перемоги, здоров'я, щастя. До нових зустрічей, до нових роутерів. Пока-пока.